Роман Григорчук збирається йти з Чорноморця, гучні слова тренера. Судаков публічно заявив про бажання покинути «Шахтар», а Мбаппе наздогнав Шевченка. Усім привіт, друзі! На зв'язку «Футбол України». Про ці та інші теми будемо говорити протягом наступних кількох хвилин. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, закликаємо традиційно перевірити підписку на канал «Футбол України» та оформити її, якщо ви досі цього не зробили. А вже завтра стануть відомі усі учасники півфіналу Ліги Європи. Чи зможе Ліверпуль створити черговий легендарний камбек, на цей раз на полях Аталанти, та як покаже себе вже чемпіонський Байер у грі з Вестгемом? Робіть перегляди матчів ще цікавішими разом з нашим партнером GGBet, який дарує крутий бонус для глядачів каналу «Футбол України». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Перш за все, поговоримо сьогодні про національну збірну України, адже стало відомо, де команда Сергія Реброва буде базуватися на час проведення чемпіонату Європи. Під час фінального турніру наша команда перебуватиме у містечку Вісбаден із населенням у менш як 300 тисяч мешканців. У Вісбадені наша команда мешкатиме та тренуватиметься на місцевому стадіоні. Таке місце обрали у першу чергу через зручну логістику. До Мюнхена, де збірна проведе стартовий матч Євро з Румунією, до слова, 17 червня, відстань 400 кілометрів. Туди синьо-жовті планують прибути за 2 дні до гри. А от до двох наступних міст, Дюссельдорфа та Штутгарта, фактично однакова відстань 200 кілометрів, сюди українці добиратимуться автобусом. Зауважимо, підготовку до Євро команда Сергія Реброва розпочне 30 травня у Нюрнберзі, де 3 червня проведе товариський матч з Німеччиною. Наступного дня команда вилетить до Польщі, де 7 червня зіграє із місцевою збірною, а 11 червня на нашу команду чекає матч із Молдовою у Кишиневі. 12 червня збірна України прибуде вже до місця постійної дислокації на час проведення Євро. Все ж повернеться на футбольну карту України Чернігівська Десна, однак із новою назвою, та це буде інша юридична особа. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров розповів, що з наступного сезону у другій лізі може з'явитися команда під назвою Десна 1960. За словами Звєрова, є люди, які готові вкладати гроші в клуб, однак юридично це не буде та сама Десна, адже у старої чернігівської команди є досі заборгованості. Хто саме буде інвестором нової Десни 1960, поки невідомо, однак відомо, що команда планує грати свої матчі на стадіоні «Юність» у Чернігові, а головним тренером клубу, ймовірно, стане Олександр Рябоконь. Знову заговорив про свій трансфер Георгій Судаков. У інтерв'ю іноземним ЗМІ він прямим текстом заявив, що хотів би найближчим часом покинути «Шахтар». Звичайно, я сподіваюся на великий переїзд і працюю над цим. Я дивлюся 5 найкращих європейських ліг, але не можу виділити якусь одну. Зараз я гравець «Шахтаря» і просто намагаюся робити усе, що повинен, передає слова Судакова Кот Офсайд. Підтвердив Судаков і пропозицію від Наполі, яку гірники, щоправда, відхилили.
Ми швидко закрили цю тему, і я зосередив усю увагу на Шахтареві, каже Георгій. Британське видання «Стандарт» звернулося за коментарем і до генерального директора гірників Сергія Палкіна, який озвучив суми, що пропонувались за футболіста. Ми могли продати Судакова взимку у Наполі. Італійці зробили пропозицію у розмірі 40 мільйонів євро. Ми були готові відпустити його за 50 плюс бонуси, однак Наполі втратив цю можливість. Зараз Судаков коштує більше, ним цікавиться багато топ-клубів. Найбільший інтерес з боку АПЛ, і вони знають ціну. Додамо, що у нинішньому сезоні в активі Георгія 7 плюс 3 у 28 матчах за «Шахтар». Кіліан Мбаппе офіційно на одному рівні із Андрієм Шевченко. Далі піде мова про результативність у Лізі чемпіонів. Нападник ПСЖ Кіліан Мбаппе став автором дубля у матчі 1/4 фіналу Ліги чемпіонів проти Барселони. І не лише допоміг своєму клубу пробитися до півфіналу, а й суттєво покращив свій бомбардирський показник у цьому турнірі. Завдяки двом голам француз довів лік своїх забитих м'ячів у Лізі чемпіонів до 48 та зрівнявся за цим показником із Андрієм Шевченко. Стільки ж забив і Златан Ібрагімович. Найближча ціль Кіліана – 50 голів, саме стільки на рахунку Тьєррі Анрі. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску про гучну відставку у чемпіонаті України. Ця відставка наближається від туру до туру, і про це прямим текстом говорить головний тренер «Чорноморця» Роман Григорчук. У коментарі виданню «Тато таке» Григорчук заявив, що Одеса нині заслуговує на кращу команду, і це змушує його думати про відставку. Ми з керівництвом майбутнє не обговорювали, але коли команда на 10-му місці в таблиці, коли команда не грає в Єврокубках, Одесі це не потрібно. В Одесі має бути хороша команда, яка грає в Єврокубках і показує хороший футбол. Одеса на це заслуговує. Якщо ти не можеш подарувати вболівальникам такий футбол, то потрібно думати, що робити, заявив наставник. Зауважимо, що нині «Чорноморець» посідає в турнірній таблиці 8 місце, в активі команди 29 очок. Вони лише на один бал відстають від Ворскли і мають ще гру в запасі. Що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця і цей випуск сподобався вам, тисніть лайк, а також перевірте підписку на канал «Футбол України». Слідкуйте за нами, ми є у всіх соціальних мережах і до зустрічі. Скоро побачимось.